Привіт-привіт, мої маленькі дослідники! Сьогодні приготував для вас цікавий дослід. Приготуйте звичайні листочки з дерева, чорнило з ручки та налийте в мисочку водички. Ну що, почнемо? Ось у мене є звичайна водичка, листочки. І зараз ми візьмемо чорнила і маленьку крапельку на краєчок. Ось так капнемо і покладемо цей листочок у воду та будемо спостерігати, що ж буде відбуватися. Дітки, коли зірвати листок з дерева і капнути на його кінчик чорнило, а потім покласти у воду, то листок пливе і залишає слід. Бо у листочку є судинки, тоненькі трубочки, якими рослина п'є воду. Навіть після того, як листочок зірвано, ці судинки ще деякий час залишаються відкритими. Коли листок кладуть у воду, вода починає рухатися по цих судинках. Від черешка до кінчика листка. Чорнила, яке капнули, розчиняється у воді і рухається разом із нею. Тому за листком у воді залишається тоненький кольоровий слід. Листок пливе, всередині нього є повітря, яке робить його легшим за воду. Ну, що ми можемо сказати з цього досліду? Так відбувається, тому що листки мають судинки, по яких рухається вода. Це показує, як у живій рослині вода піднімається від коренів до листочків.
Ну що, мої маленькі дослідники, сподіваюсь, вам сподобався сьогоднішній дослід. А я дякую вам за увагу, і мені вже час. До нової зустрічі. Пока-пока!